Слава Україні! Вітаю всім підписникам. Ну от сьогодні я вирішив тут зняти коротеньке відео. Ну, тема цього відео назрівала давно вже. Ну, я вже хочу раз поставити крапки на, над і, щоб все розвести по своїх місцях, щоб було всім зрозуміло принцип роботи. Ну от би, зараз мені закидають таке, що в мене на облітнику в горах є жовта бджола. Ну, зараз ми розведемо все, все по поличках. Поставимо, щоб більше до цього е, питань не було і щоб е, ну, раз на все цю тему закрити. Ну от зараз я покажу от материнську сім'ю, від якої буде, е, на, наприклад, на наступний рік буде трутневий фон. Я цього року буду виставляти там матки і ну, для батьківських сімей підселювати. От зараз покажу батьківську сім'ю. Ось ми відкрили вулик. Зараз ця сім'я, це лінійна матка, отримана на облітнику. О, тут я пертурбацію зробив. Ну от бачимо, от, показую бджолу. Де ми бачимо жовту бджолу. От, по сім'ї. Беремо любу іншу рамку. От, ну, от. Показую наближено, де ми бачимо жовту бджолу. Ось від цієї сім'ї виводяться матки. Це чиста Карпатка. Більше тут домішків ніякої, домішків ніяких немає. А от зараз ми під, я от, наприклад, від неї вивів дочки, облітав на домашньому точку. Вони чисто породні. Але обліт, трутневий фон тут різний. Ось одна з таких дочок, зараз покажу, яка буде виступати в ролі батьківських на, на точку, на гірському облітнику. Тут я зробив відводок. Мені головне, щоб матка облетілася.
Ось тут його. Тут видочок невеличкий. Зараз ми подивимось на матку. Ось, на, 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 на самі бджоли подивимось. Де ми бачимо жовту бджолу? А ось і матка, одразу на першій рамці. Ось вона буде виступати, давати трутня. Хто знайомий з біологією бджоли, то розуміє, що запліднення відіграє роль трутень. Робочі бджоли тут ні до чого. Якщо вона облетілася в домашньому точку, тут, навіть якщо вона й хватанула тут чужого трутня, який дасть жовту бджолу, вона ж розмноження не йде. Від неї потрібен тільки трутень, чистопородний. Все. Так я її зараз візьму, поставлю на, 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 на гірський облітник. Вона мені дасть трутня, якого мені потрібно. І все. А при чому тут жовта бджола? Що вона, я від неї матки виводжу чи що? От і все питання. Я дію за таким принципом. Мені нема сенсу ставити е, нормальну, ну як нормальну, ну всім не нормальні. Але сім'ю, яка, наприклад, має там репродуктор, селекції там для батьківської сім'ї, бо тому що це поділяється по бджолах. Але матка сама дасть чистопородного трутня. От і все питання. Так що в мене, якщо я ставлю, наприклад, цю е, сім'ю, цю матку на рік, от і все. Так якщо вона буде стояти там всього-навсього рік, і потім через рік я знову поміняю на щось інше, я не бачу тут ніякої заковики. Люба матка, яка походить від цієї сім'ї, може бути батьківською. А просто закиди, ну я на цьому відео дам спеціальну назву таку для, для таких дуже розумників. Це не, не, не означає, що це стосується більшість, дев'яносто дев'ять відсотків нормальні, адекватні люди. Ну є один процент, може так менше, ну, ну по назві відео буде видно, хто вони є. Якщо диванний експерт, то краще промовч. Ну, на цьому всім це відео закінчимо. Всім щастя, миру і здоров'я. Слава Україні!